Привіт! Мене звати Аня, і я вам сьогодні розкажу, які особливості має українська традиційна сорочка. На прикладі наших сорочок від Катря. Традиційно існувала буденна сорочка, її ще називали буденка, та святкова, яка була більш вишитою та ошатною. Тепер про довжину. Раніше сорочки були довгими і вони виконували роль спідньої білизни. Обов'язково на низ потрібно було вдягати спідницю, плахту або якийсь інший стегновий одяг. Ми також зберігаємо такий крій, але маємо і короткі сорочки, які можна вдягати і під джинси, і під брюки. Тепер про пазушний розріз. Дорослі сорочки мали глибокий пазушний розріз, щоб було зручно годувати дитину. Зараз у Катрі ми маємо сорочки з довгим розрізом та коротким, і ви можете обрати будь-яку на свій смак та потреби. Тепер про коміри. Ми маємо облямівку, стійку та відкладний комірець. З цих трьох комір облямівка найбільш традиційний. Одним із елементів, який відрізняє традиційну сорочку від звичайної, є уставка. Це частинка, яка з'єднує станок та рукав. При з'єднанні рукава з уставкою часто робили пухлики. Це ось такі от збірочки, додають рукаву пишності та ошатності. Знизу між рукавом та станком є ось така от маленька частинка, це ластка, створена для того, щоб було зручно рухати руками. Зазвичай поділ довгої сорочки виглядав з-під спідниці, тому на ньому також могла бути вишивка або мереживо. Напишіть в коментарях, що би ще ви хотіли знати про традиційний одяг. Та запрошуємо вас до нас в шоурум на Костьольній 5 біля Майдану та на сайт katrya.com.ua.